Всім привіт, і ви на каналі Random Show. Граю на EBR 105 я. Ну, зазвичай всі відео, які в мене є на каналі, це всі мої зіграні бої. Нікнейм у мене ігровий Я Забута Легенда, і попадаю я на EBR 105 на Малинівку, і дуже сильно я шукав нарешті цю Прохоровку, якусь Малинівку, тому що на ЛТ попадається не часто ці карти, як ми знаємо. І вирішую, що це мій шанс зробити хорошо, бустанути собі мітку, тому що йду я на третю міточку на Єбру. Вирішую зайти в стандартний кустик, думаю, може там єберчик підставиться противника, він підставляється, і моя команда його збриває. Тут я вирішую їхати в цю грядку. Я не знаю, від кого я підсвітився, можливо, то від Бачата було, можливо, то була Проджета, але може то і гріль мене підсвітив. Дуже неприємна ситуація. 14 хвилин ще катки, рахунок 1-0. Я посвітив 2188 на світу, да? І в мене залишається всього тільки 195 хп. Ну, якщо чесно, це просто жах. От дуже така неприємна. Все так гарно зробили, без помилочки, законтрили ми противника ЛТ, да? ЄБР 105. Це просто капець. Вирішую я не падати духом, як то кажеться, брати всю волю в кулак і їхати, щось робити, якось підсвічувати. Вирішую я заїхати обратно на цю саму позицію, і вона приносить, в принципі, свої плоди. Ми підсвітили Прогу, ми підсвітили Леопарда, ми підсвітили Бата. Наша команда просто хороша попалася, да? Тімейти реально просто кайфові. Бо тому що дуже рідко ти попадаєш в команду, де вони відразу просто відстрілюють. А тут команда прям хороша, реально хороша, тому що коли я грав на третьому серваку, це був просто жахіття, перейшов на другий, нічого не помогло, перейшов на перший, і на першому серваку закинуло мене на Малинівку. І тут я видаю ось цей бій. Так, вирішив я переїхати в іншу грядку, думаю, може зараз я буду підсвічувати якусь там прогу. Бачимо, підставляється ЦС-очка. Показуємо, щоб команда там відпрацьовувала. Тут ще на перекатки дивимось, що їде 430У. Також бачатік перетягується і думаю, блін, ну поки постоїмо. В принципі, лампу я ловив останній раз там в грядці. Вони не розуміють, де я можу кататися, де я можу стояти, в якому кустику стояти, але затримуватись в одній все-таки позиції я не дуже хочу. І тут я хотів би переїхати на стандартну тут позицію, да, на ту полочку.
Яка там Д4, оця, чи Д5, точніше, але мені заважає С63. С63 поняв, що він в пермачу, в перманенті, як правильно, напевно, в перманенті, правильно? Якщо що, пишіть в коментарі, виправляйте мене. От, і бачимо, що вона тікає. Думаю, ну, в принципі, я би вже когось би підсвітив би до того і вирішую далі підтягнутися. Да, ризиковано. Це реально ризиковано, тому що є леопард, ще один леопард не світився, у мене 4600, в принципі, все доволі непогано, але ми не зловили лампу, що, звісно, це дуже такий момент, я б сказав би, це дуже приємно. Те, що ми не хапанули лампу, і тут просто стоїмо і підсвічуємо ще одного леопарда. Другого леопарда ми тримаємо в перманенті. Команда просто відкидує прекрасно, я б сказав би, великолепно. Уже на цей момент ми підсвітили 6000. І такий думаєш, блін, тут реально можна було б насвітити десятку, але є одне але. Я не можу підсвічувати агресивно, тому що в мене не залишилось ХП. У мене просто 195 хпшок. І дивимось, що в нас тут виходить. У нас по першій лінії підпушив Т-62 і Леопард. Леопарда дуже швидко злили, Т-62 ще там живе, туди передінулася ЦСК, там стоїть гріль, який ще так і не світився. Гріля, до речі, арта забрала блайндом. Ну, хорошо, тому що я в бою пропустив цей момент. Це прям прекрасно. Дивимось, що до мене підтягуються мої союзники. Я б не дуже сильно хотів би, щоб вони їхали, тому що вони мене будуть просто красти на світ, да, мій? Будуть просто красти. Дивимося, що там бат переїхав на першу лінію. Леопарда цього тут вбивають. Стояти якби тут не дуже хочеться. Дивимося, що у нас на базі ніяких немає там ПТшок, ніхто не стоїть, там тільки дві арти. Арта вже перекатує нас. Теж доволі така арта попалася, до речі, не дурненька. Я б сказав би, тому що вони перекатуються, міняють свою позицію, дивляться на міні-карту, дивляться, що там поїхав бачат, можливо, теж ще хтось поїхав, і я просто вирішую їхати сейвити нашу базу, підсвічувати, може там підкатить якийсь 430-й, може там Проджета ще поїде, бачат так само, і вирішую їхати на цю позицію, на всю, навіть не полочку, ну, це, до речі, доволі така непогана точка, щоб світити чи дефати нашу базу, тому що тут кустики доволі такі хороші, як то кажуть, там не диряві.
Не диряві кусти і, в принципі, хорошо. Якщо тут ще повалити дерева, взагалі було прекрасно, але я вирішую не ламати дерева, нічого такого не робити, тому що можуть побачити, що там впало дерево, і відповідно там може прилетіти від арти чемодан, або ж блайнда якогось мені дати. Що ми тут бачимо? Бачат не поїхав, можливо, він десь там стоїть, але далі він не ризикує їхати. До речі, зверніть увагу, що леопард підкатив обратно, щоб контрить бачата. Ну, це непоганий такий гравець, хороші такі дії він робить. Бачить, що я поїхав далі, і далі теж перекатує. Я тут вирішую далеко так не катить, а перевірити чисто на лампу. Лампу, відповідно, я зловив, далі їхати я не хочу. До речі, останній раз я світився. Яка це там була? 14 хвилина, да? Тобто майже 6 хвилин ми стояли по кустиках, каталися і не світилися. От, рахунок 8-8, це при тому, що в нас є ЛТшка, на якій я граю, в них немає, і все одно рахунок 8-8, хтось дуже хорошо став. Я думаю, там Проджета стоїть, світить, можливо, ні, можливо, я помиляюся. Тут я вирішив переїхати на першу лінію, я хотів, щоб заїхати в спину, підсвічити, але тут <laughs> такий сюрприз. Сюди приїхав 430У, Леопард це все бачить, він мені допомагає, хорошо, арта відкидує. А в вушки, в принципі, ХП так чимало. 1638 хпшок, це дай боже, дай боже. Тут я кидаю, я не знаю, чого воно не залетіло. Таке відчуття, якби малося би залітати. І все, що я можу робити, це просто стояти, підсвічувати якось танк. Але Леопард, звісно, робить все доволі таки правильно. Но тут є все-таки нонсенс чи нюанс, я би сказав, тому що він в мене вкрав. Трішечки так підкрав і, ну, побачимо, коротше, все це в кінці бою. Так, тут підсвічується ушечко, ну, звісно, я її підсвічую, заряджаю на кумисик на інтуїції, даємо тичку. Він в стані, плюс через кусти, я не міг світитися. Леопард дає теж, але мені не зарахувало те, що леопард дав, тому що вже світить леопард. Не я, а леопард. Це, звісно, неприємно, я б сказав би. Я вирішив заряджати підкол для того, щоб не пробити, і просто, ну, я, напевно, поспішив, мені треба було заїхати просто ближче і дати 100% постріл чи 100% пробиття по 430-му. Я поспішив, снаряд залетів в каточок, але арта добрала. Це, в принципі, може бути, мене це влаштувало. Да, зарахувало по катку, але, в принципі, нічого страшного. Що у нас за цей момент відбулося в бою, поки ми вбивали ось цього 430-го. Противники зібралися і просто перепушили. Перепушили горку, тому що Яга у нас поїхала, упоролася. Тут я вирішив допомагати Центуріону. Центуріон був фуловий, він втратив просто кучу хпшок. Леопарда ми забрали, тому що він міг наробити, в принципі, бідулечки. Наш леопард поїхав блочить горку, це, в принципі, нормально. І просто на Центуріона вилітає бат. Дуже неприємна така ситуація, але у нас там Фазік сьомий відправився в ангар в началі катки, і він заблочив цього самого бачата. Він там застряг, я йому даю блайнд, вирішую їхати підсвічувати, він шотний. В принципі, в мене все прекрасно. Проджету 65-ту забрали. Там залишається тільки об'єкт 277, і тут шотний бат і дві арти. Ну, тут бачатік помиляється, я дочекався, я його забрав без інфи, і я вирішую їхати допомагати нашому леопарду. По дорозі думаю, може я підсвічую арту. Але ж, це ж ніколи так не буває все просто. І тут бачимо, що об'єкт 277 все-таки забирає леопарда. Ну, це очікуємо було, тому що в них є дві арти. Плюс все-таки це 277, танк на броні, як не кажи. Це тяжкий танк, і важкий танк, точніше. І плюс арта не дала просто пограти там леопарду, але в принципі він хороший такий зробив плюси. Так, тут один артовод був такий полужирний, так назвемо, да? Видно, модерка повністю не прокачана, і 460 кп я за фугас забираю, всього 510. Я тут мансую, тому що ми знаємо, як <laughs> арта любить попадати. Я не знаю, думаю, де 277, може він вже спустився, десь тут цілить. Вирішую тікати трошки далі. І благо арта не попала. І на цей момент ми нанесли 2272 шкоди, плюс 7290 у нас асисту, да, ми насвітили. Слухайте, ну, вже 9,5 тисяч ми маємо, да, сумарочки. І тут засвічується 277, 277 шотний, ми кидаємо на піввертуху, ми не попадаємо, і тут діло просто за малим, треба дограти. 277 забрав нашу арту, але він тут помиляється, і ми спокійно його забираємо. Отже, ніколи не здавайтеся, завжди старайтеся доігрувати бої. А вам подякував за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку. Результати будуть вже в кінці цього відео. Напишіть коментарі. І всім гарного настрою. До наступних зустрічей.